Вітаємо! На огляді калібрувально-шліфувальний верстат від австрійського бренду Holzmann, модель ZS 970P. Це потужне професійне обладнання для шліфування та вирівнювання заготовок з деревини. Воно якісно обробляє як тверді, так і м'які породи дерева. Ви поки підпишіться на канал, щоб першими дізнаватися про нові товари та відеоогляди. Верстат обладнаний двома шліфувальними валами. Перший вал жорсткий калібрувальний, другий прогумований шліфувальний. Максимальна ширина шліфування становить 970 мм. Висота регулюється від 7 до 304 мм. Швидкість подачі заготовки можна регулювати в діапазоні від 1,8 метра на хвилину до 9,1 метра на хвилину, що в свою чергу забезпечує максимально якісну обробку. Важка масивна станина у поєднанні з двигуном майже у 4 кВт дозволяють обробляти масивні заготовки з твердої породи деревини. Шліфувальний стіл оснащений прогумованою стрічкою, що дозволяє шліфувати без просковзування. Даний тип верстату ідеально підійде для невеликих підприємств в одну робочу зміну. Точність налаштування висоти можна підлаштувати до 0,1 мм. Система керування верстатом максимально зручна. Увімкнення та вимкнення шліфувальних валів, увімкнення та регулювання швидкості подачі заготовки. Цей шліфувально-калібрувальний верстат від Holzmann стане чудовим доповненням вашого виробництва. Тож не гайте часу, переходьте на сайт та робіть замовлення.